Ватертроп, Гринтоп і Мандерія, земля Локотія і край Мюдея, дунія і дно знати, і подорож знати, коли не відчуй.
Добре, на сьогодні буде новий квест, і новий квестом будемо вибирати того, що наш новий квест буде виборчий. А наш виборчий квест буде вибирати тепер він топ, він нам хочеш. Ну, це диктативний квест. Ну, де буде пов'язано з детективне шукування, і там буде ще штучний інтелект. Ну і амбіла.
Штучний інтелект?
То, ну, я думаю, вам нічого не завадить. Він там просто буде контролювати квест і все. Добре?
Ну, та добре.
Тоді я пішов.
Добре, ми на квесті. Чудово. Тепер нарешті головне вимірювання вибрало мій квест. Добре. Кидає штучний інтелект. О, це є штучний інтелект. Привіт, штучний інтелект.
Я бачу.
Та, я це вовчик, саме ти вовк. Ти, а ти штучний інтелект. Що? Добре, ти
Я буду контролювати цей квест.
Та, у цьому квесті не треба, напевно, детективне нарушення, та?
Тут убили то вбили одного інші. Що бачиш вимірювання?
Я Гринтоп.
Так, я знаю, кого вбили.
Жертва вбила вимірювання.
Добре, хто не вмів вбити? Ну, першого це кухар, це поліцейський, ну, тобто поліціянт, а інший третій він.
Ну, в принципі, машиніст.
Третій.
Це чому?
У нього фартук червоний.
Я зрозумів, це правильно, але як ти догадався?
Я догадався, тому що все так чудово виглядає, логічно.
Так, в принципі, мене було все добре. Я йду. Добре, ще один квест, ще одне шукання. Добре, йдемо перше шукання. Ти вкрав гроші, хто не вкрасти. Оцей простий хлопець, ще один такий, і все. Добре, третій, наче все правильно, добре. Це останній квест.
Ха-ха, зараз точно буде останній квест.
А що ти робив?
Ой, мені просто було.
Добре, ти залишаєшся на тиждень.
Ми якби на тиждень.
Але не подумайте з моєю поведінкою.
Ні, я. Ні.
Добре, як вам квест?
Чудово. Ну, квест нормальний, але в останній момент появилася Локотія, яка нам квест і спортило.